Привіт, мене звати Vlad, і сьогодні ми з вами поговоримо про штучний інтелект. Чому АІшка виглядає геніально, а насправді ми з вами живемо в дуже дивний час. З одного боку, здається, що ми стоїмо на порозі чогось великого. Штучний інтелект вже з нами і створений людьми, створений нами. Він вже відповідає на наші запитання, пише код, веде розмови, редагує фотографії. Якихось 10 років тому це все здавалось неможливим. Але з іншого боку, ще в мене не виходило так багато часу на перевірку, пояснення, допояснення, виправлення помилок і взагалі отримати те, чого я хочу від штучного інтелекту. Бо не завжди він мене розуміє. Нам скрізь кажуть, що АІшка зніме навантаження, допоможе в роботі або взагалі замінить людей. Але на практиці іноді він вам додає роботи і ще більше фрустрації. Одразу хочу сказати, не зрозумійте мене неправильно, це не хейт, це аналіз і дослідження поточного ринку. У природі інтелект – це здатність розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Це не просто реакція, а розпізнавання контексту, передбачення і адаптація. АІшка ж цього не розуміє, він може просто математично вгадувати ймовірність наступного слова з допомогою аналізу існуючої бази даних і обчислень. Так, і я з вами згоден, це дійсно виглядає вражаюче, але все одно це не є думка, це є статистика і аналіз. І саме ось тут починається перше непорозуміння. Ми думаємо, ого, він нам відповідає як людина, а значить він думає як людина, він думає так само, як і я. Але, на жаль, це не думки, це обчислення бази даних, яка в нього вже є. Як я вже раніше і сказав, це аналіз і статистика. Культ інновації. Загалом так стало, що технологічна індустрія працює не на правду, а на ваші очікування. Тому іноді мінімальний прорив подається як революція. Ми зараз часто читаємо різні новини, коли виходять якісь нові мовні моделі, і які неймовірні результати вони роблять, і як це все чудово працює. І взагалі зараз тенденція про те, що АІшка починає замінювати людей. Який кошмар. Reface скорочує 35% свого персоналу, бо тепер вони AI-компанія. Або ось ще новина: Duolingo починає скорочувати персонаж у себе і замінювати свій персонал штучним інтелектом. АІшка їм допомагає вже писати курси, вони продають, і люди, в принципі, їм більше і не потрібні. З цими новинами ми розуміємо, що АІшка стає краще і процвітає, а також штучний інтелект потроху забирає роботу у людей. Непогано це для компаній, які користуються АІшкою і, в принципі, самої АІшки. Людям, звичайно, від цього Не дуже гарно. А як вам такі новини? Нове дослідження показало, що штучний інтелект майже не дає ніякої користі бізнесу. Попри весь хайп у 2023-2024 році, на кшталт такі нейромережі, як ChatGPT і Claude, не вплинули ні на зарплату, ні на тривалість робочого дня в усіх ключових професіях. І це дослідження показало, що людина виграє максимум одну годину за весь робочий тиждень. Але тут варто враховувати те, що АІшка частенько може додавати вам зайвої роботи, і ця година скорочується на 20 хвилин, 30, 40. В кінцевому випадку взагалі іноді можете в мінус вийти. В результаті цього дослідження вигода фінансів від штучного інтелекту мінімальна. Microsoft і Amazon зараз пригальмовують інвестиції в штучний інтелект, а OpenAI наразі працює в мінус. А ось вам ще одна новина. Уявіть собі компанію, де працюють лише штучний інтелект, тобто AI-агенти. Вони виконують ролі інженерів, проджект-менеджерів, програмістів, маркетологів і так далі. Тобто повністю замінюють людей. Що ви думаєте, що там все чотенько і ніхто не факапить? Ні. Науковці створили симуляцію, взяли туди самі топові штучні інтелекти. Пух, і результати там невтішні. Зі 100% Claude виконав всього 25% роботи, а АІшка від Google виконала всього 11%, Nova Pro 1,7%. Ну, ви зрозуміли. Це і є той самий момент розриву, про який я намагаюся сказати. У нас очікування від цього грандіозні, а на практиці ми отримуємо, ну, поки ось так. Розумний інтерфейс, створений АІшкою, це ще не рішення проблеми. Зараз буквально AI-продукти всюди. Телефони, телевізори, духовки, мікрохвильові печі, ну і так далі, ви самі все розумієте. Але проблема не в тому, що їх багато, а проблема в тому, що більшість із них не дають нічого нового. Наприклад, АІшка від Google вирішила, що лист, який отримав користувач від директора, повинен потрапити в промо. В підсумку користувач не відповів на повідомлення від директора, бо він його не бачив. Ось таке воно розумне сортування від АІшки. Я думаю, він тобі дуже вдячний. Або ось ще один приклад, коли попросили ChatGPT написати рецепт без молока. І перший інгредієнт, який був в цьому списку, вгадайте, який був? Капуста. Та ні, насправді молоко. Дійсно було молоко. Насправді ще дуже багато прикладів є, але це змушує задуматись про те, що це не штучний інтелект, це якийсь погано навчений шаблон з якимись багами, іноді відпрацьовує Дуже дивно. Чи можливо, що АІшка більше не розвинеться? Наразі ми переконані в тому, що АІшка досі розвивається і стає краще. Але що якщо з тих чи інших причин він вже близький до свого піку, наприклад, як інтернет. Максимум, що ми можемо зробити, це підвищити йому швидкість. Але більше і краще за інтернет поки що не придумали. Він не має досвіду, він не має інтуїції, він не розуміє навіщо, він розуміє як. Можливо, нам зручно і ми звикли вірити в міф. Бо штучний інтелект – це, по суті, як ідеальний герой. Він не сперечається, він не вимагає від тебе зарплати або якихось бонусів, тільки підписка від компанії. А що найголовніше, він не втомлюється, він завжди онлайн і він постійно поруч, він допоможе тобі. Але коли він помиляється, ми мовчимо і виправдовуємо це тим, що ну він же тільки навчається, це ж тільки початок. Але, можливо, саме в цьому є здоровий скепсис. АІшка – це лише інструмент, він не добрий і не злий. Але коли інструмент починає визначати ритм нашого життя, наші відповіді, наші очікування і наші роздуми, базуючись на АІшки, то пора поставити собі питання. Чи насправді ми стали жити краще та ефективніше? Чи ми просто навчилися жити в межах чужих припущень? Майбутнє – це вибір, який поки що наразі залишається тільки за людиною. Всім дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку стосовно штучного інтелекту. Як часто ви їм користуєтесь, чи вірите ви в те, що вже потолок по технологіям АІшці? Бажаю вам завжди розвиватись і ніколи не зупинятись, а також завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Пока!